Добрий день, ми з України. Канал Таро Знання, мене звати Анастасія. Традиційно дивимось, робимо розклад на події наступного місяця, чого чекати, небезпеки. Коротше, все важливе, що захочуть нам з вами сказати карти. Взагалі, характеристику наступного місяця. От давайте, в принципі, з цього питання і почнемо. Чим буде характеризуватися наступний місяць, серпень, для України? Серед так випадково вилетівших карт можу вже сказати, що щось там буде не взагалі по місяцю, а десь з подій, багато про щось розмов. Емоції, розмови. Окей. Яким буде серпень для України? Важливим, м'яко кажучи, важливим. Багато страху і невдоволення. Багато страху і невдоволення. Так. Це я буду роздивлятися серед подій, але, по-перше, це важливий місяць для деяких персон, персоналій, тому що для них настане суд. Ну, в прямому, переносному сенсі, певні персоналі вже видно, що важливі при грошах. Вони можуть попасти під суд, обвинувачення, отакого плану щось. І це для них важливо. І для України важливо. Гострий з боку військових дій, дуже гострий. Дії по землі, дуже багато сили, дуже важкий місяць по військовій тематиці. Страх від води, можливі удари біля води, тому що бояться води. Страх десь, де є вода поруч. Багато страху людського страху, цивільного. Дуже багато. І все це поруч з тузом кубків. Да, окрім того, що це емоції, це, в принципі, і є вода. Дуже багато страху стосовно ударів біля води. Повинні бути зустрічі стосовно перемовин і розмов також у цьому місяці, тому що тут на дні трійка кубків, там сходка, скажімо так, група людей. І ось робота буде вестися з намаганням намахати один одного. Дуже схоже на перемовини, скажімо так, як воно падає часто.
Дуже неприємних багато розмов там. От зараз будемо дивитися все це трохи детальніше. Це, так сказати, анонс. Анонс місяця. Далі це буде детальніше, тому що такі важливі події, вони випадуть. Якщо не випадуть, ми самі запитаємо. <clears throat> От, ставте вподобайку, будь ласка, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. І перевірте взагалі наявність у вас підписки і дзвіночка на те, щоб вам приходили повідомлення про ефіри, щоб ви нічого не пропускали. Бо всі будуть знати, а ви не будете. Давай, покажи мені важливі події на серпень для України. Знову ж таки, розмови, багато розмов, багато емоцій. Покажи мені. Перша подія. Покажи. Дуже сильне загострення ситуації на полі бою, дуже великий ризик втрати територій, дуже дестабілізована ситуація на фронті, не мається на увазі весь фронт, скоріш за все, один-два напрями. Знову ж таки, через двійку монет. Нестабільне становище. Чи буде тут захист? Да, але він то стоїть. Він то стоїть, але все одно це ускладнена вся історія. <clears throat> Мені не подобаються карти, котрі падають, котрі характеризуються тут зараз, з огляду того, що випало про фронт. Повинно бути сильне загострення. Ми, в принципі, з вами по напрямам дивилися. Хто не дивився, зайдіть, передивіться, тому що ще до того, як сказали, да, там, що на Харківщині знову пішли і так далі, і на Запоріжжі, я все це сказала вам зарані, так сказати. Якщо ви пропустили, ну що ж я можу зробити? Дивіться, на одному напрямі зупинять, да, а от інші проблема. Гостро на полі бою, дуже гостро. І дуже великі, великі якісь конфлікти тут вбачаються, мається на увазі всередині армії. Це просто бонусом видно, зараз буду докладати. Якісь конфлікти. Чи то заміна когось, прям обговорюється, і це може спричинити конфлікти, отак я хочу сказати, обговорюється заміна когось, зміна когось, чергова вже, да? Нова мітла і так далі. Причому ця мітла повинна мати вісімку монет, вона повинна бути професіональна. І оце стає, типу, ставиться людьми під питанням, що ця нова мітла, вона може Що не подобається? Вона, типу, може міркувати лише власними категоріями, типу, не дослухаючись до інших, по відлюднику діяти. І це буде чомусь не подобатися. Ну, в сенсі, це не завжди погано. Інколи, да, погано, коли це самодурство, це зрозуміло. Але це не завжди погано. І ось якась історія на фоні всього того, що буде відбуватися в наступному місяці, зміни когось. Ну, звісно, що це не рядова історія, це хтось повище. Вона буде конфліктна і буде обговорюватися. Можливо, обговорюватися і самими військовими між собою, як позитивне чи негативне. Ну, якась зміна. Готують якусь заміну. Поки що більше готують, може програється старші аркани, може програтися через місяць, більше в сенсі, чим сам серпень, може вересень вже. Але факт лишається фактом. От, тяжка ситуація на полі бою. Да. Десь по четвірці мечів ми зупинимо цю історію, але масова дестабілізація. Ну, в сенсі, що там гостро підуть далі в наступ, розумієте? Знову ж таки, я це все продивлялася по напрямах трошки раніше вже. Давайте наступну подію. Наступну подію. На серпень. Серпень для України. Серпень для України. Серпень для України. Наступна подія. А я нагадую, що в мене вже діє, як декілька місяців, да, магазин з оберігами. От, кохання, здоров'я, ментальне здоров'я, наприклад, все це в моєму інстаграм-магазині. Посилання в описі, переходьте, цікавтесь, питайте, хочете – беріть. Не хочете – не беріть, це як завжди. Так. Жінка. Якась жінка буде куролесить, можливо, жінка у владі, в Україні, всередині ця жінка. Чому кажу куролесить? Тому що велика кількість конфліктних ситуацій навкруги однієї баби, королеви мечів. Вона хоче, прагне власного успіху. Вона прагне власного успіху. Ось вона мечова, ось вона прагне цього успіху, але шляхом не зовсім чистим вона цього успіху та хоче. І це теж буде викликати конфлікт, що я хочу сказати, що воно вийде в медіа. Це буде медійна історія. Але там також багато підводного каміння, ви знаєте. Ну, в сенсі, що це буде знову якийсь скандал. От як було там НАБУ, САП, не знаю, призначення нового прем'єр-міністра, щось таке, але все це крутиться навколо баби, і ця баба хоче досягнути власного успіху, але не зовсім чистим шляхом. Це буде дуже мусіюватися. Чому це важливо? Тому що ця історія підніме пласт якоїсь або інформації, або спричинить до дій, котрі в плюс скажуться на тому, що буде повернення якихось коштів. І кошти нормальні такі, контроль над коштами, повернення коштів, коротше кажучи, Вибрики цієї королеви мечів, взагалі якийсь такий місяць конфліктний, я дивлюся, і у владі особливо, неважно. Воно спричинить чи то нові закони, чи то більш посилений контроль. П'яте, десяте, але все це стосується посиленого контролю над грошима, повернення грошей і так далі, і тому подібне. Просто починається воно умовно, або, скажімо, не зовсім каталізатор. Ну, каталізатор, скажімо так, в момент, коли вже все трошки стагнує, стане от шахрайські схеми якоїсь баби, котра хоче собі багато успіху. По зірці, по карті, по старшому аркану, зірка, котра тут вийшла, це повинно вийти в публічний простір. Це якесь тут буде посилення контролю за фінансами. Непогана ситуація. Щось таке проглядалося вже, коли ми дивилися з вами Свириденко. І як, в принципі, і те, що вийшло на сигніфікуванні місяцю на початку, да, анонс, те, що я назвала, що якісь теми з суду для когось. Пам'ятаєте, по Свириденку я таке вже бачила. Давайте далі. Наступна подія. Що ще важливе в серпні для України? Стосовно особистих розкладів, слідкуйте, будь ласка, за відео. Я скажу, коли почну, або напишу в дописах, коли почну знову це робити. Поки ні. Ще публічна історія, походу. Ну, зірка знову на дні тут колоди. Ага. А це вже судова історія, вибачте. Це вже судова історія. Тут багато фігурних карт. Головний тут якийсь король 50+. 50+ цьому королю. І навкруг нього не тільки він один, там багато і королі, і пажики помолодше. Питання в іншому. Їм буде чи то обвинувачення пред'явлено, чи то, ну, візьмуть прям за м'яке місце. Коротше, і це публічно, знову ж таки. Тут зірка на дні, це публічна історія. Я так розумію, можливо, що на фоні того, що сталося останнім часом, з НАБУ, САП, масовим невдоволенням, можливо, хочуть з одного боку прибрати конкурентів, з іншого боку створити видимість, не знаю, наскільки видимість, але, ну, поки кажу, як кажу, потім подивимось з вами, того, що правосуддя працює. Тому що тут чітко про правосуддя, тут намагання як притягнути до відповідальності певних королів. Тут є і жіночі карти, але основна тема – це королі. І особливо ієрофант людина 50+. Ось.
При грошах, звісно. Куди ж без цього? Не знаю, наскільки воно прям програється в один місяць, нікого ж не можуть там прям посадити в один місяць. Ні, це треба довга історія, суди можуть тільки якось взяти за попу, якщо ця людина в досягаємості. Але суть в тому, що чи то обвинувачення, чи то почнуться ось напирання на цю особу, ну ви зрозуміли. І чи це важливо? Да, це важливо. Це знову тема про кошти, котрі можуть хоча б частково повернутися в лоно держави. Чому частково? Ви ж знаєте, що пилять. Хто це, що це, воно коли випливе, ми з вами це окремим розкладом подивимось. Що це було? Видимість, це гром. Чи невидимість, і це гром. От. Але подивимось. Поки що дуже такий соціально активний місяць. Поки виходить. Ще події. Наступна подія. Серпень для України. Серпень для України. Якщо ви хочете, до речі, угода якась, підтримати канал, ви можете стати спонсором каналу. Не проматуйте, це важливо, воно може знадобитися тим, хто, може, це не чув. У спонсорів є доступ до рунних ставів. Це руни, да, я пояснюю, є відео окремо для спонсорів, як їх наносити, що з цим робити, як активувати, оговорювати. Вчу. І даю рунні стави, котрі працюють на всіляку потребу. Наприклад, пошук роботи, необхідно терміново кошти, захворіла тваринка, і таке є. Лікувальні стави для дітей я давала, прям для найменших. Все це тестовано мною, всі вони були. Я не даю жодного, котре я не тестувала. Там є навіть став, вже є гарні відгуки, досить пити. Я давала такий, він дуже складний, да. Але є вже позитивні відгуки в телеграм-чатику. До речі, у спонсорів є спільний телеграм-чат, в котрому можна спілкуватися, знову ж таки, обговорити стави між собою, поради спитати, обговорити розклади, обговорити новини. Окремо взагалі є гілки астрологія і нумерологія, де можна про себе і про своїх рідних дістатися ось тільки всього корисного. І там працюють професіонали, котрі це роблять для вас. Тож долучайтесь. І це з найнижчого рівня спонсорства. Вже з рівня спонсорства повелителька темряви і вище йдуть ритуалістика, магія, все це з поясненням, як і що робити. Ну, наприклад, сьогодні виклала з рівня повелителька темряви спосіб, ритуал, скажімо так, перекладу зайвої ваги на рушник. Чужий. Все, як ви захочете. Хочете підписуватись, не хочете не підписуйтесь. Моя задача вам розказати, якщо що, що ви можете втратити.
Оце мені не подобається. Це тема угоди, нібито угоди, але вона дуже шакальна, як то кажуть. Що я хочу сказати? Я не знаю, між ким і ким угода. Ну, зрозуміло, між нами і кимось. Можливо, мова про перемовини в даній ситуації. Але дуже гостро тут буде сприйнято і людьми, і, в принципі, це угода з шакальними умовами. Чому кажу так? Тому що для нас ця угода, для нашого дому ця угода повна ілюзії і жертвеності. Розумієте, ми жертвою будемо виступати. Це погана угода, котра буде просуватися. Можливо, мова тут про перемовини. Але вона шакальна, по правді. Плюс ще четвірку мечів, вибачте, четвірку жезлів можна трактувати, якщо переносити цю інформацію на перемовини, на території, на втрату території. Жертва територіями. Дослівно отак можна перекласти, тож жертва, вибачте, тітьки замалі, тому не закріпилась карта. Жертва територіями. Ще можна підвішений, підвишений стан певних територій. Розумієте? Думаю, буде сильно просуватися тема розмов. Тим більше є тема зустрічі, тема вибору. Повинно бути розмови, але умови зараз дуже шакальні. Тут по картах вони вбачаються шакальними, плюс мені не подобається ця сімка кубків. Я зараз на неї докладу, мені не зрозуміло, сімка кубків це нам буде представлено ілюзіями, чи воно в принципі ілюзорне. Це в принципі обман, це в принципі ілюзії якісь. Там можуть сказати, що зробиться те-то, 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 наприклад, а воно по факту навіть і не планує робитися. Взагалі шакальна історія. І вона для того, щоб і світ ввести в оману насправді. Подивимось. Але от те, що я бачу, мені дуже не подобається. Я ж кажу, тут може йти розмова про втрату територій або якийсь там статус, а воно все, ну, все побрехеньки. Попередила, поїхали далі. Наступна важлива подія. Що ще? Важлива подія. Серпень. Гром, гром, гром. Кого тригерить, на всякий випадок просто проговорюю, що це гром. Тому що багато хто кого зараз гром тригерить. Ще важлива подія.
Нанесення ударів. Велика кількість, багато напрямів, швидко, можливо, балістика. Місця роботи з ресурсом, ремонтні цеха, збірка, інфраструктура, туди ж. І логістика дороги. Туди ж, все, що стосується дорог, все. Включно з вокзалами, аеропортами, все туди. Все. Великі плани по нанесенню ударів, це теж от бачиться, вбачається в цьому місяці. Но воно тут не зміниться поки що. Розслабиться в сенсі, ну, не вийде ніяк. Давайте окремо, ну, з логістикою і інфраструктурою ми зрозуміли, які окремо небезпеки для цивільних на серпень. Діти. Діти, коли вони не вдома. Взагалі не мається, в принципі, на вулиці, а скоріш за все, поїздки якісь, щось таке. А це не подобається, туди може летіти. Десь вони як в відлюднику знаходяться, ну, м'яко кажучи, не вдома, не на вулиці. Просто не вдома, на відстані. Ну, знову, а це падають, тут треба підкреслити, будинки, будівлі, будинки, де відбувається ремонт, робота, збірка ось чогось для військового обладнання. Воно під загрозою. Тут таку інформацію передали, і не одну, про те, що де відбувається. Тож можуть бити не просто, як вони завжди це роблять, а по цивільним будинкам, там, де ось щось виготовляється. Ну, вони і в принципі б'ють, я розумію. Просто тут конкретика йде. Тому я конкретизую. Я думаю, це важливо. Що ще необхідно знати нам про серпень для України? Що ще необхідно знати? Дивіться, багато... О, зараз.
Тема оцих от конфліктів, там, де, скажіть мені, де виходять мітингувати, вона може бути загострена в наступному місяці або навіть найближчий час, взагалі з моменту, як я це кажу. Постійно кажу, що я не кажу, коли я це кажу, YouTube датує відео. Треба зайти на відео, YouTube завжди каже, причому до часу, коли воно було викладено. Ну, відмінусуйте 2 години, поки я готую, поки воно заливається і так далі. Сьогодні 28. Ось з цього моменту тут можливі загострення, вплоть до вогню і жертв. Це може бути. Це не факт, що так станеться. Ні. Це елемент провокації. Це елемент провокації. Це може трапитись, це те, про що я попереджала, що треба бути обережним. Майте це на увазі, будь ласка. І не кажіть потім, що я цього не казала вам. А окрема тема – це, не знаю, для мене зараз може актуально, тому мені так і читається, може податки. Я бачу, як обмеження по фінансам, не просто обмеження, а як от, ну, що забираються частина фінансів від цивільних. Можливо, це щось з податками, можливо, це щось, допомога, котру перестануть надавати. Складно сказати тут, прочитати, не знаю. Але от така от тема планується, і це треба необхідно знати, щоб розуміти, що свої кошти треба якось подумати, як вберегти. Майте на увазі. І давайте, к останньому разу була рубрика «Поради». Дам 3, кому відгукнеться, тому відгукнеться. Це просто порада, хтось мене дивиться, да? Багато людей дивиться. І вони зараз отримають певні поради. Якщо вона вас не стосується, ви її пропускаєте. Якщо вона вас стосується, подумайте про це. Ну і не забудьте ж вподобаєчка і за попередження, і за все інше теж. Це важливо, насправді це допомагає просуванню. Ну, тут прям прямісінька порада, я не знаю, тут як прям в лоб. Ті, хто зараз розчарований негативною поведінкою конкретної жінки королеви мечів, це може бути вам мама, сестра, дружина, карти взагалі кажуть киньте. Киньте з Богом взагалі к чортової бабушки. Це вся історія. Ця жінка, вона розгонить конфлікт настільки, що в нього будуть залучені ще й інші особи. Воно вам не треба. Ви розчаровані, окей, просто йдіть від відлюдника. Хай вона там біситься, перебіситься, забудьте про неї, кажуть карти. Треба зараз відгородитися максимально, тому що конфлікт буде тільки розширюватися, плюс з залученням інших людей. Вам воно не потрібно. Ваша нервова система зараз не витримає. Якщо є змога, може поїхати кудись. Наступна порада.
Хто останній місяць отримав пропозицію роботи за кордоном, професійної роботи, тут підкреслено буде, професійної, це не такий, ну, простий труд, це щось професійне, чим ви займаєтесь професійно, не сплутайте, ви розчаруєтесь, будьте, будь ласка, обережні з королем кубків. Тут може бути, що на вас, ви будете розчаровані, вам обов'язків нагребуть більше і грошей менше, така от історія. Подумайте, прорахуйте все. І ще раз підкреслю, професійний труд за кордоном. Перепровірте все 20 разів. Тому що є щось краще, ніж це. І остання порада. Це гром. Ну, так просто такі поради доволі, доволі складно роздавати. Але хто є зараз учасником судового процесу стосовно коштів, котрі вам повинні повернути, вам необхідно або відійти в сторону, тому що не отримаєте, або змінити вашого юриста, тому що він не отримає для вас нічого. Це не всіх стосується. Зараз скажу. Це щось було знищено. Це щось було прям майже подчисту знищено. От, і, типу, це як на відновлення. Або міняйте юриста, або просто витрачайте час. Ось і все. Сподіваюсь, ви задоволені. Пишіть відгуки, будь ласка, що ви думаєте про все це в коментарях. Ну, лишайте питання на наступні розклади. Я їх читаю, я їх дивлюсь і згідно них роблю свої відео. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі! Па-па!